Слава Україні! Напрочуд не музичної, слава Богу, видалась ця ніч. На відміну від дня, який лунав у нас під симфонії повітряної тривоги та намагання ворога ракетою влучити по Одещині. Ну що ж, дякуючи нашим силам протиповітряної оборони, бюджет ворога втратив учора шість з половиною мільйонів доларів. Саме стільки коштує ракета «Калібр», яку, нагадаю, вчора збили наші сили протиповітряної оборони. За що, як завжди, їм дякуємо. Отож, ніч пройшла спокійно, без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Хоча це не означає, що ворог не намагатиметься наносити ракетних ударів по нашому регіону. У морі знаходяться кораблі ракетоносії Чорноморського флоту Російської Федерації, які несуть на борту саме ті самі оперативно-тактичні ракети морського базування типу «Калібр». Отож, не забувайте правильно реагувати на сигнали повітряної тривоги, аби зберегти себе та своїх рідних. На півдні нашої держави наші збройні сили нищать ворога. І подякуємо їм за це та віримо і підтримуємо Збройні сили. Це вже наша мантра. Ну і звернемо трошки погляд на Придністров'я. Там вихідними намагалися провести так звані заходи з мобілізаційної підготовки. Тобто вчили місцевих діяти за сигналом збору. Кажуть, що багато з них так до своїх казарм і не дійшли. Ну, по-перше, вихідні, по-друге, можливо, щось святкували або вживали. Одним словом, Придністров'я у своєму дусі. Мобілізаційної готовності немає, є лише частина окупантів, російських окупантів, яким там залишилося бути, сподіваюсь, не дуже багато. Але наші сили оборони продовжують тримати цей придністровський кут під своїм полем зору, тому що є відповідні заходи бойової підготовки, ну і, звичайно, отримані бойові завдання. Нагадаю ж про те, що у нашій області проводиться контрдиверсійна робота. Є затримані, про них повідомлю трошечки згодом. Вони вже дають свідчення, проводяться відповідні оперативно-слідчі дії. Отож, усім нам бажаю інформаційної гігієни. Не забувайте, що ворог зараз атакує Одещину не лише ракетами, а й різними чутками і плітками, які разом з вами ми просто підіймаємо на сміх. Отож, бажаю усім нам тихого і продуктивного дня, який наближатиме нас до перемоги. В цьому немає жодних сумнівів. І ще раз кажу, тримаємося, бо ми переможемо. І цей день нас до цього наближає. Ворог буде переможений, це правда. От подивитесь, все станеться навіть не так, як хтось очікує. Україна понад усе, пам'ятаєте? І в серці, і в душі, і, звичайно, в наших думах. Слава нації! Смерть ворогам! Гарного дня!